Вони дарують світло вночі.
Ми замінили дев'ять тисяч світильників.
В обласному центрі відновили вуличне освітлення. Українські школярі пасуть задніх.
Тривале перебування наших дітей в онлайн освіті призвело до академічних втрат.
Педагоги констатують сумні наслідки дистанційної освіти. Участь в Олімпіаді та перспективи спортивних клубів.
Всі команди, які були представлені в тому році, також будуть грати.
У Миколаєві говорили про досягнення та проблеми спортивної галузі. Сьогодні вівторок, шосте серпня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати громаду про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Учора вдень окупанти завдали ракетні удари по території Вознесенського та Миколаївського районів. Повідомляється про пошкодження амбулаторії, приватних домоволодінь та про ліквідацію загорянь сухої трави. Також учора увечері ворог атакував еф пі ві-дроном Куцурубську громаду. Уночі шостого серпня росіяни вдарили по Очаківській та Коблівській громадах шахедами. Внаслідок бойової роботи та падіння уламків виникло три пожежі на відкритих територіях, які оперативно ліквідували вогнеборці. Також пошкоджено три приватні домоволодіння, підсобне приміщення та будівля бази відпочинку. Постраждалих немає. Всього ж у ніч на шосте серпня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено тринадцять шахедів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який діяв на Одещині і мав палити об'єкти сил оборони та Укрзалізниці. Ним виявився двадцятишестирічний мешканець Ізмаїльського району. Він фіксував військові об'єкти та релейні шафи на магістральних залізничних лініях, а далі планував підпали за допомогою легкозаймистої речовини. У разі виконання ворожого завдання фігурант сподівався на гроші від Еф Ес Бе, які мали переказати на його криптогаманець. Служба безпеки затримала агента, коли він проводив дорозвідку поблизу Т Ц К. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Поліцейські Одещини затримали двох іноземців, які намагалися вивезти до Молдови шістнадцять чоловіків призовного віку. Клієнтів сховали у рефрижераторі з м'ясом. За це кожен з них мав заплатити від шести до восьми тисяч доларів. Ще по дві тисячі євро зловмисники планували отримати з пасажирів за штампи у паспортах про буцімто законний виїзд до сусідньої країни. Наразі суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у десять мільйонів гривень. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Міністерство освіти та науки прогнозує, що кількість чоловіків мобілізаційного віку, котрі вступають у заклади вищої освіти, цьогоріч складе близько двохсот тисяч. Про це на брифінгу під час візиту до Миколаєва розповів міністр Оксен Лісовий. За його словами, уряд проводитиме перевірки щодо можливого фіктивного навчання задля ухиляння від служби у Збройних силах. Далі пряма мова.
Тут є кілька аспектів негативних. Питання мобілізації – це тільки один аспект.
Але коли ми ну, зосереджуємося на організації ефективного навчання в закладах освіти, це призводить до деградації системи вищої освіти. Насправді є таке поняття, як фіктивний людський капітал. Це коли диплом фахівця видається людині, але вона не працює за цим дипломом.
Вчора вдень на території так званого старого цвинтаря, розташованого в Інгульському районі Миколаєва, загорівся сухостій та чагарники. Через захаращеність вогонь швидко розповсюдився та охопив орієнтовну площу у два гектари. Для ліквідації пожежі залучилися міські підрозділи Де Ес Ен Ес. Причина займання встановлюється. Всього ж за минулу добу миколаївські надзвичайники підіймалися по тривозі двадцять сім разів. Загальна площа пожеж перевищила дванадцять гектарів. Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу повідомляє про масову загибель риби на березі та мілководді Дніпробузького лиману біля Очакова. Щоб встановити причину замору, було відібрано проби води, проведено виміри розчиненого кисню у воді, зібрано зразки для лабораторних досліджень, повідомили в інспекції. Загинув переважно молодняк. При візуальному обстеженні ознак потрапляння нафтопродуктів у воду не виявлено. Результати дослідження обіцяли повідомити, щойно вони будуть готові. Днями у Миколаєві відновили вуличне освітлення. Нагадаємо, раніше через дефіцит в енергосистемі було прийнято рішення відключити його. За словами директора комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва», яке займається освітленням вулиць нашого міста, тривалі відключення світла негативно впливають на обладнання. Тож, як фахівці тепер вирішують цю проблему, розкажемо далі.
Ситуація з електропостачанням в Україні стабілізувалась, тож днями у Миколаєві повернули вуличне освітлення, яке раніше було вимкнене через дефіцит в енергосистемі. Однак такі тривалі відключення світла негативно позначилися на обладнанні, розповідають на комунальному підприємстві «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва».
Із-за того, що довгий час нема е, освітлення, м, е, це в нас попадає туди влага, десь щось, якийсь провод перетирається, ми цього не бачимо, ми цього не можемо бачити. Тому виникають такі аварійні ситуації.
Однак навіть попри такі обставини фахівці підприємства не втрачали часу та поступово оновлювали світильники на вулицях міста, встановлюючи енергозберігаючі лампи.
За півтора роки, які я знаходжусь на цій посаді, ми замінили дев'ять тисяч світильників ЛЕД, близько сімдесят кілометрів провода СІПа і близько п'ятдесяти опор. Поставили дев'яносто два термінали і всі сопутствуючі матеріали, всю фурнітуру.
Такі лед-світильники дозволяють мінімізувати споживання електроенергії, а відповідно і заощадити кошти, додає директор комунального підприємства.
Приклад такий: на проспекті Центральному ми знімали двісті п'ятдесят ват, а встановлюємо сто двадцять. Е, В житлових, в частному секторі ми знімаємо сто, встановлюємо сорок ват. Це і є економія. Ці світильники, які ми встановлюємо, дають нам економію на сьогоднішній день приблизно тридцять відсотків.
Міський голова відвідав підприємство, аби ознайомитися зі станом справ та узгодити плани і можливості для подальшого розвитку. За словами Олександра Сєнкевича, встановлення лед-світильників – це не тільки про енергозбереження.
Взагалі перехід на лед-світильники – це світовий тренд, пов'язаний він з екологічністю, з економією електроенергії. Звичайно, що вони світять краще. Зекономлені кошти ми можемо використовувати на поліпшення інфраструктури освітлення в місті, ну і, звичайно, на покращення матеріальної бази нашого підприємства. Я сподіваюся, миколаївці помічають, коли ми маємо можливість включити освітлення вночі, що воно покращується і кількість світильників збільшується.
Ще однією проблемою для підприємства залишається дефіцит робочих кадрів, розповідає Олександр Урсолов.
На підприємстві повинно працювати сто двадцять осіб, на даний період часу працює дев'яносто вісім. І категорія людей, які працюють, це шістдесят плюс. Звісно, це сказується на ка пе де робочого процесу.
Та попри це комунальники продовжують щодня виконувати свою роботу та працювати на благо нашого міста. Адже, за їхніми словами, вуличне освітлення важливе не тільки для зручності, а й безпеки миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадаємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Слідчі поліції встановлюють обставини автопригоди, яка мала місце п'ятого серпня о шістнадцятій сорок на проспекті Центральному. Там автомобіль Toyota Camry скоїв наїзд на сімнадцятирічного юнака, який перетинав проїзну частину. В результаті потерпілого госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Громадяни, які володіють будь-якою інформацією про цю дорожньо-транспортну пригоду, можуть повідомити її на лінію сто два. Українські школярі відстають від освітніх програм на півтора-два з половиною роки. Такі результати міжнародних досліджень навів міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Умовно кажучи, у восьмому класі діти володіють знаннями за шостий. Основною причиною цього негативного явища є вимушене онлайн-навчання. Ось що з цього приводу сказав міністр.
Тривале перебування наших дітей в онлайн освіті Призвело до академічних втрат, і сьогодні вони ще більше, тому що ті результати дослідження, які я тільки що згадав, це результати дослідження двадцять другого року. Тому сьогодні академічні втрати ще більші освітні. Але е, та ж сама Організація економічного співробітництва і розвитку е, провела дослідження психоемоційних, психоемоційного розвитку наших дітей, і ми маємо е, е, сьогодні так само явище втрат в психоемоційному, психосоціальному розвитку.
Попри всі виклики, спортсмени Миколаєва показують гарні результати як на всеукраїнських чемпіонатах, так і міжнародних. Міський голова поспілкувався про майбутнє Миколаївської школи боксу з її керівниками та вихованцями. Нещодавно в закладі зробили ремонт, а тепер Олександр Сєнкевич обговорив з тренерським колективом пріоритетність задач та фінансовий компонент їх реалізації. Йшлося про можливість залучення позабюджетних коштів та співпрацю з донорами, аби миколаївські діти займались в гарних умовах. Принагідно мер закликав батьків та дітей відвідувати спортивні секції, адже спорт – це не лише про перемоги, а й про здоров'я. Олімпіада та Паралімпіада. Які здобутки у спортсменів нашої області? Майбутнє гандбольного, баскетбольного та волейбольного клубів Миколаєва. Відбудова Миколаївського фахового коледжу фізичної культури та спорту. Про ці та інші питання говорив сьогодні під час свого брифінгу начальник управління молоді та спорту Миколаївської О В А Михайло Ніколаєв. Про все детально далі від Сергія Мельникова.
шостого серпня очільник спорту області Михайло Ніколаєв відзвітував про роботу свого управління у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочав голова управління з результатів всеукраїнських змагань пліч-опліч для Миколаївщини.
Пройдені четвертий та п'ятий етапи всеукраїнських пліч-опліч, де наші команди по всіх видах спорту прийняли участь, але, на жаль, клас наших спортсменів, школярів не такий високий, як інших областей, і тому далі другого кола змагань всеукраїнського рівня наші команди не пройшли. Але це досвід, який ми будемо використовувати в наступних сезонах пліч-опліч.
Михайло Ніколаєв зазначив, що за цей період було профінансовано дев'яносто шість відряджень спортсменів Миколаївщини на змагання всеукраїнського рівня. Розповів і про заходи, які відбувались в нашій області. Особливу увагу приділив відбудові Миколаївського фахового спортивного коледжу.
другого липня двадцять четвертого року відбулося урочисте відкриття нашого Миколаївського фахового коледжу фізичної культури, який був розбомблений у двадцять другому році, і учбовий корпус завдяки плідній співпраці Миколаївської обласної військової адміністрації та ю ен ді пі за підтримки фінансів Європейського Союзу було відбудовано і відреставровано саме учбовий корпус, який на сьогодні є образцовим, і на сьогодні ведеться питання на рівні держави щодо відновлення спального ще корпусу для того, щоб наш коледж міг функціонувати вже на повному обсяг на двадцять п'ятий рік.
Не оминув очільник спорту області і Олімпійські ігри, що наразі тривають у Парижі.
Успіхом нашим, нашої області є ще, що нашу область представляють два представники нашої області чудової. Це Данило Коновалов, який вже виступив на Олімпійських іграх і в синхронному стрибки з трьохметрового трамплину посів сьоме місце. Це потужний результат для молодого хлопця, і це перспектива і задаток на Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі двадцять вісім. дев'ятого серпня ми очікуємо виступ нашої Валерії Перемети. Це художня гімнастика, багатоборство. Вона буде виступати, будемо тримати кулаки, тому що саме напередодні Олімпійських ігор вона посіла третє місце в складі збірної команди національної на чемпіонаті Європи. Будемо сподіватися, що і тут будуть медалі.
Від Олімпіади Михайло Ніколаєв перейшов до теми Паралімпіади, де Миколаївщина також має своє представництво.
З двадцять восьмого серпня по нуль восьме вересня двадцять четвертого року будуть відбуватися Паралімпійські ігри. І наші спортсмени, саме паралімпійці, завоювали дев'ять ліцензій, тобто дев'ять спортсменів Миколаївщини будуть приймати участь. Це також дуже великий успіх.
Ну і окремо було піднято питання миколаївських команд з ігрових видів спорту, які наступного сезону продовжать свою участь у чемпіонатах країни.
Гандбол вже на процесі подачі заявок, тобто вже процес іде формування ігор, тобто я бачу вже проект календарю. А Ніка Баскет трохи, у них пізніше починається сезон, десь в жовтні, якщо я не помиляюся. На сьогодні вирішено питання допомогти клубу «Реал» гандбольному нашому з екіпіруванням, тобто будемо за рахунок бюджету придбати їм екіпірування, щоб вони достойно представляли нас в Суперлізі. Волейбол також в мене в суботу були перемовини з головним тренером Вадимом Валерійовичем Бахматовим. Доходимо до якоїсь стадії, я впевнений, що ми в будь-якому випадку будемо стартувати. Тобто всі команди, які були представлені в тому році, також будуть грати. Плюс до всього ще дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять міста Миколаєва. Зараз вперше, я не знаю за скільки років, в дитячій волейбольній лігі буде представлена командою хлопців.
До цих колективів додаються команди футбольної СДЮШОР нашого міста, які за підсумками минулої першості здобули право грати з найкращими футбольними командами України у своїх вікових категоріях. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у середу сьомого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям у цей день мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер помірний, переважно північний. Вологість повітря у середньому складатиме сорок два відсотки. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.